Вітаю всіх! Я в черговий третій раз пройшов Assassin's Creed Rogue, але цього разу на сто відсотків. Коли я взнав, що гра з тріском провалилася, я був, чесно кажучи, в шоці, так як вона була з моєї точки зору незаслужено провальною. А чому? Тому що насолодження в мене вона викликала набагато більше, ніж та Одіссея чи Синдикат. Ну і Liberation, це мій топ дна у франшизі. Відразу хочу сказати, що будуть спойлери, якщо ви не грали, вирішив про них розповісти, щоб вас хоч трішки зацікавити, бо багато людей просто пропустили цю гру. Тож про все по порядку, з вами Дмитро і ви на каналі JEYAR Games. Граємо ми за по-своєму харизматичного Шея Патріка Кормака. Ще з дитинства він ріс з тіткою, так як матір померла після пологів, ну а батько займався морською діяльністю. Коли Шей ще хлопчиком навідував свого батька, він зустрів свого першого друга Ліама О'Брайена. Саме він навчив його виживати у занедбаному світі, де він ріс. Одного разу, коли він з батьком був в морі, корабель зазнав штурма, і його тата холоднокровно вбили. І після цього він повернувся в Нью-Йорк, де зустрів свого давнього друга Ліама, який вже на той час був у лавах асасинів. І він йому запропонував приєднатися, на що він і погодився, так як йти йому попросту вже було нікуди. Саме гра й розпочинається з того, як Шей вирішив приколотися над Ліамом, перевіряючи його на пильність. Визнай, я майже тебе впіймав. Майже це ніщо, Шей. За характером героя я би назвав його добрим, навіть веселим, але попри це він реаліст. На що і вказує його улюблена фраза «Удача – це міф».
I make my own luck, Liam.
Кожного разу, промовляючи цю фразу, він хотів донести людям, що немає ніякого сенсу надіятися тільки на везіння. Так як став тим, ким він став, не тому, що йому пощастило, взагалі ні, а тому, що він цього хотів і в нього було сконструйоване власне бачення. Спочатку його змусили вбити людину похилого віку, яка була до того ж при смерті, що вже змусило його задуматись про правильність того, що він робить для братства. А потім, через незнання побратимів, він вбив тисячі ні в чому невинних людей в Лісабоні. І знову ж таки, повертаючись до теми характера героя, Шей дуже запальна людина. Йому ніколи не подобалося, коли на нього дивилися зверхньо, через що в грі він не раз лютував і відразу ставив всіх на свої місця. Що й показує сцена, коли Верендрі криком хоче змусити Шея бути слухняним цуциком, який виконує накази, задля того, щоб звільнити світ, на що він і відповідає, що вільним себе не почуває.
Та попри всі дорікання вчителя, у Шея був великий досвід в мореплаванні, ще з восьми років він не раз допомагав тату відбиватися від ворогів. Так от, якщо говорити про сюжет, то воно будується на тому, що в один прекрасний день Кормака відправили на місію в Лісабон, яку я і згадував раніше, щоб знайти артефакт. Проте, знайшовши його, він був в шоці, так як після того, як він його взяв, острів було знищено з лиця землі. Він був дуже засмученим тим, що через те, що асасини не знали, що таке буде, на його руках тепер тисячі ні в чому невинних людей. І жити тепер з цим йому, а не Ахілесу, тому він вирішив розібратися, що за вота Хелезе тут коїться. Після чого Ахілес, той, хто й відправив його на це завдання, просто виганяє Шея, так як не захотілося йому слухати його крики, які були доволі обґрунтованими. І тут вже Шей вирішив, що більше нікому не дасть загинути через незнання інших, тому він вирішив стати на бік тих, хто може покласти цьому край. А саме тамплієри, він починає поступово йти по головах своїх колишніх братів. Як він і казав, він вибрав такий шлях і йому з цим жити. Тому з цим він поступово починає змирюватися. Звісно, я й сам не можу сказати зав'язку сюжета розумною, адже все по суті сталося тільки тому, що двоє впертих баранів не схотіли про все поговорити з холодною головою. По хронології краще проходити Rogue, а тоді вже третю частину, так як буде відповідь на такі питання. Чому старий Ахілес назвав Радунхагейду саме Коннором і чого він ходить тепер з костильом? Та коли старий Радунхагейду встиг зруйнувати плани Патріка Кормака? Якщо говорити про геймплей, то він ідентичний з Black Flag, хіба що оптимізація дуже чудова, так як гра була доволі меншою. Нагадаю, що за масштабами Black Flag на другому місці, а на першому ж Одіссея. Та й графічно вона мені здалася трішки гірше за Чорний прапор. Можливо, я помиляюся, тож краще напишіть в коменти, де графон кращий. З нововведень добавили таран льодоріз, який допомагав пересуватися по північній Атлантиці, пушки, які стріляють гранатами, снодійним та ядом берсерка, у всьому іншому нічого нового.
Було приємно відкривати нові костюми, за які, очевидно, треба неприємно гріндити і намагатися зачищати кожну локацію, в яких до того ж виконувати однотипні завдання по типу перехоплення. А якщо у вас немає особистого життя і у вас, як і у мене, є неймовірна мотивація закрити гру на сто відсотків, то збирайте фрагменти анімуса, бо це ж саме головне, так як без них гра буде просто поганою. І збирайте скельні малюнки, які розкажуть вам нікому не потрібну історію про хороших і поганих. Очевидно, що вони були присутні в грі, щоб просто розтягнути гру на дуже довго. Так як сама вона дуже коротка, за шість-п'ять годин ви її запросто можете пройти, щоб бодай знати, що в ній відбувалося. Тільки з непрокачаним персонажем, а так грати, по крайній мірі, мені не цікаво. Тому у вас є вибір бути чіловим типом, який йде по сюжету, чи тою людиною, яка занурюється в світ Ubisoft як в рутинну роботу. На жаль, в даному випадку я другий тип, як казав Шей, я вибрав цей шлях і мені з цим жити.
This is the way.
This is the way. This is the way.
This is the way.
Так як в мене ультраширокий монітор, а гра їх не підтримує, мені довелося проходити її з отаким віконечком. Тому власники моніторів з двадцять один на дев'ять я вас попередив. Те ж саме стосується і Black Flag, а всі інші робили від другої по останню в нормі. Найвагоміше, що треба робити в грі, це шукати ресурси для вкладання в нерухомість. Вже ближче до кінця гри в мене було накопичено шістсот сорок три тисячі лір.
Оце воно!
Купуючи тварин та акул, прокачка ремесла героя йде повним ходом. Відповідно, сенс полювати на щось стає меншим. Захоплювати кораблі на абордаж корисно, так як ти дійсно з допомогою ресурсів змінював зовнішній вигляд Моріган, ну а потім вже йшов на легендарні кораблі. Взагалом з прогресією в грі все норм, як і з сюжетом, не шедевр, але згодиться. А от з активностей це просто триндець. Наші улюблені аванпости, де потрібно вбити головного в банді, врятувати солдатів чи знищити бочки з порохом.
І нарешті зірвати прапор, тоді ви зможете скупляти нерухомість, для яких потрібні ресурси і гроші. Збирайте шанті, щоб знати кожну пісню матросів на пам'ять, і відправляйте свою флотилію на завдання, після чого вам відкриється костюм та потужні пістолети. Двигайте полоски на камні, щоб розвивати свій ай к'ю, і забирайте костюм Майя. І якщо зрозуміти, що саме хочеш ти з цієї гри, то вона стає більш-менш цікава. Та іноді потрапляєш на гачок, і ось тобі магія, ти гріндиш. До сих пір не розумію, от навіщо я збирав цю контрабанду на Скеліге. А ще, коли ти спокійно граєш і по сюжету тобі потрібно вийти за Анімуса, щоб походити по офісам і розблокувати ядра, теж нудно, але потрібно. І якщо говорити про цікавих персонажів, які запам'ятовуються, то їх набагато менше, ніж попередніх, але вони все одно краще, ніж в Синдикаті чи Одіссеї. Так як там я майже жодного другорядного персонажа взагалі не пам'ятаю. У висновку скажу одне, майже кожна серія, включно з цією, для мене по-своєму шедеври. Але послухайте мою пораду, не проходьте її на сто відсотків, а просто насолоджуйтесь грою, бо пішло в мене на неї майже сорок п'ять годин. Всім дякую за перегляд, буду вдячний кожній вподобайці, коментуйте, яка гра для вас стала незаслужено провальною. Ну а я пішов перепроходити Assassin's Creed Origins, але вже на сто відсотків. До речі, поки я писав текст, згадуючи весь грінд, я зрозумів, що насправді вона заслужено провальна.
Оце так несподіванка.